Всім привіт, друзі, та сьогодні ми заліземо на башню в цьому режимі.
Ага. У сусіда що то не так. А от його домик. Так, забираємо ключик. Цей дом дуже великий.
Але це не помішає нам туди залізти. Так, забираємо ці ключики, їх не, їх не обов'язково збирати.
Нам надо как-то сюда попасть.
Так. Ліземо на цю драбину. Після цього заходимо сюди, потім сюди, тут от сюди треба зайти. Далі йдемо по цьому коридору, заходимо сюди. Далі, бачите оцю драбину, да.
Нам надо на цю лестницю.
Ліземо. Ну, з- тут ключик, так заберемо його. Ось це не обов'язково, але, ну, будемо забирати. Так, залізли, заходимо в вікно, воно прозрачне, ліземо по драбині. Там можна обійти, але ми зробимо так.
Опа.
Так, тепер нам треба залізти. Так. Фух, тут е, доволі багато лізти.
Ага.
Але це нам не буде чимось заважати, щоб залізти на вершину.
А тут, м, тут придется попотеть.
Так, і. і, е, і, е, так, тут баг. Е, блін. Ладно, спробуємо ще раз так. Надо було на центр. І, друзі, ми змогли це зробити.
Ага.
Дякуємо за перегляд, поставте лайки, підпишіться і пока!